Вітаю, колеги! Сьогодні, 21 серпня 2025 року, я знаходжуся на Полтавщині в господарстві ФГ «Грига», де й розташоване демонстраційне поле компанії «Сингента». Сезон видався складним, були пошкодження градами, і ми були обмежені у внесеннях через відсутність висококліренсного оприскувача. Проте, завдяки попереднім обробкам культури знаходяться у доброму стані, і ми можемо оцінити результати на завершальних стадіях розвитку. Ну а тепер передаю слово нашому експерту з польових досліджень Денису. Ходімо.
Як ви пам'ятаєте, на даному полі була зроблена лише одна обробка нашими препаратами у фазу зірочки. Ця бакова суміш складалася з таких препаратів, як Miravis Max у нормі 0,75 літрів на гектар, інсектициду Engeo у нормі 0,18 літрів на гектар та біостимулятору Quantis у нормі літр на гектар. З моменту тієї обробки на даному полі внесень більше не проводилось. Зараз соняшник уже починає достигати, він знаходиться в гарному стані і попри градобій бачимо, що кошик у нас цілий, добре запилений, насіння наливається. І це все завдяки довготривалому захисту від Miravis Max, контролю шкідників від Engeo і антистресовий захист Quantis. Щодо кукурудзи, як ви пам'ятаєте, з минулого разу останні обробітки у нас були такими. У фазу 7 листів ми внесли сюди бакову суміш з нашого брексіл цинку нормою кілограм на гектар, з додаванням квантісу літр на гектар та віксерану нормою 50 грам на гектар. І потім у фазу 12 листів була крайня обробка карате Зеон у нормі 0,3 літри на гектар. Надалі через відсутність висококліренсного оприскувача обробок більше не проводилось. Попри пошкодження вегетативної маси градом, кукурудза сьогодні демонструє гарно виповнені та запилені початки. І це свідчить про ефективний антистресовий захист і вчасне внесення мікроелементів.
Друзі, як і обіцяв в попередньому відео, ділюся з вами результатами врожайності озимих зернових, які ви бачите на екрані. Що ж у підсумку хочу сказати, що соняшник знаходиться у фазі достигання і виглядає добре, кошики розвинені і рівномірно налиті. А кукурудза ж має гарно виповнені початки завдяки захисту та підживленню, незважаючи на градобоїни. Комплекс застосованих препаратів, таких як Miravis Max, Engeo, Karate Zeon, Quantis та мікроелементи, дозволили зберегти культуру в доброму стані до завершальних фаз розвитку. І, як завжди, бажаю вам високих врожаїв, сприятливої погоди і зустрінемось в полях.